Друзі, а ви готові до безкоштовного зцілення? Чому я так кажу? Тому що у посланні до Галатам, до Галатів <laughs> написано, що під прокляттям знаходиться кожен, хто живе по закону. Знаєте, як ми раніше казали, а я виконую десять заповідей. Але Слово Боже нам каже, що людині неможливо виконати весь закон, тому що закон – це не лише десять заповідей. Там багато дуже приписів, там багато постановлень всіляких, які потрібно виконувати всі. І Слово Боже нам каже, що коли ми не виконуємо хоч один, то ми винні у всьому. І тоді прокляття, що є хвороба, нестача, е, ну, знаєте, от все погане, що це все має місце в нашому житті. Тому що, ну, це, як знаєте, покарання за гріхи. Але у третьому розділі послання до Галатів написано, що а Ісус Христос, це тринадцятий вірш, Він забрав на себе всі наші прокляття, ставши замість нас прокляттям. Давайте отак мислити, давайте вдумаємося в цей вислів. Дивіться, покарання, тобто хвороба, належало нам до того моменту, поки Ісус Христос не висів на хресті замість саме вас, замість мене, розумієте? І отам на ньому було покарання ваше і моє. І написано, ранами Його ми зцілилися. І от що робить хвороба? Вона отак стукає в наше тіло, приходить, усаджується і сидить там. Бо вона ж думає, що ми не знаємо. А ми думаємо, ага, у мене є там трошки грошей, мені треба лікуватися. Але, друзі, добра новина в тому, що ми маємо право на безкоштовне зцілення в ім'я Ісуса Христа. Давайте готуватися, давайте скажемо прямо зараз, повторюйте, я вірю, що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби. І тому я не повинен мати в собі хворобу. Сказав?